Хліб.
А, а, а чого ви там сидите? Давай сюди. Сюди, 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 бігом. Тут ще у нас. Що це? Я сам буду все. Бігом, бігом, бігом йому наливайте.
Ой, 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 ой.
Аня, а ти чого там?
Давай, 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 тобі штрафну.
Аня, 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 пішли.
М. М.
Пішли. А що ти тут читаєш? Аня.
Давай, ой, сало добре.
Лекція третя курсу з підвищення кваліфікації.
Так і на... А, скажи, а от е, те, що
Ой, тобі мало налив.
М.
ти робила от на демонстрації тоді, це вперше для тебе?
Жень, я взагалі-то комсорг.
Хто? Комсорг! Мужики! Аня комсорг! <laughs> Комсорг!
Жень.
Точно.
Аня, ну я ж це...
Комсомол.
Е, е, ну, правда, скажи, а щось на демонстрації було таке дивне?
Ну що дивне, людей було вдвічі або втричі більше, все.
Ну, і ще щось таке.
Ну, вантажівка застрягла, сонечко світило. І я нову сукню одягла.
Ні. Це не підходить, це має бути ще щось.